Жили собі дід і баба. Дід і каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани і поїду по рибу". Наловив дід риби повні сані і везе додому. От їде він і бачить, лисичка лежить на дорозі. Дід зліз із саней, підійшов до лисички, а вона не ворушиться. "От буде подарунок дружині, — думає дід. Взяв він лисичку, поклав на сані та й пішов потихеньку додому. А хитра лисичка тим часом почала витягувати по рибинці, кидати на дорогу. Прийшов дід додому та й каже: "Ану йди, стара, дивись, який комір я тобі привіз на шубу". "Де?" "Там в санях і риба, і комір". Підійшла баба до саней, ні коміра, ні риби. Почала лаяти чоловіка. "Ах ти такий сякий". Зрозумів дід, що лисичка його обдурила. А лисичка зібрала всю рибку в купу, сіла на дорозі і ласує. Підійшов до неї старий вовк і каже: "Дай мені рибки, а ти йди сам налови". "А я не вмію, — каже вовк. "А ти йди в річку, опусти хвоста в полонку, сядь і примовляй: ловись, рибка, велика й маленька. Та дивись, сиди довго, бо не наловиш, аж поки не стане дуже важкий". Вовк подумав, що хай ловиться рибка, тільки велика, і каже: "Ловись, рибко, велика й велика". Довго сидів вовк біля полонки, цілу ніч, поки в нього хвіст не замерз. Спробував він його витягти, стрибав, стрибав і відірвав собі хвоста. І кинувся навтьоки, не озираючись. "Гаразд, — думає лисичка, — я тобі помщуся". А лисичка тим часом залізла в одну хату, де жінка пекла млинці, та й втрапила головою в діжку з тістом. Обмазалась вся, вискочила, бачить, вовк їй назустріч. "Отак ти мене навчила, я хвоста лишився". "Ой, вовчику, братику, — каже лисичка, — ти лише хвоста лишився, а мене по голові побили. Бачиш, аж мозок видно, мене більше побили, я на силу шкандибаю". "І то правда, — каже вовк, — давай я тебе довезу". Хитра лисичка залізла йому на спину, він її повіз, а лисичка сидить зверху да наспівує: "Битий небитого везе, битий небитого везе". "Що ти кажеш там, лисичко?" "Ой, я, братику, кажу, битий битого везе". "Так, сестричка, правду кажеш". От довіз він її до хати. "Вставай, лисичко, приїхали". Вона зіскочила з вовка, заскочила в хату Виглядає і дразнить його. Битий небиту привіз, битий небиту привіз. Вовк хотів її зубами схопить, а вона заскочила в хату і зачинилась. Тупав, тупався вовк, тупався коло лисичкиної хати, не влізе. Ну то клята лисичка, отак і обдурила, та й поплентався додому. Так і далі лисичка живе і курей ловить. Раденька, що не дурненька. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.